У селі здавна знали: якщо земля родюча і доглянута, то й господар ситий. Але ще мудріші були ті, хто розумів, що не кожну весну треба орати й садити наново, щоб мати врожай. Існують такі рослини, які одного разу посадиш, і вони служать десятиліттями, щороку даючи поживу, тінь чи ліки. Саме про такі культури йдеться в старих літописах, монастирських городах і народних переказах. Це багаторічні рослини, ті, що витривалі, немов саме життя селянина. Вони не бояться зими, не вимагають пересадки, ростуть на одному місці, ніби вкорінюються у пам'ять людську як символ постійності і праці. Колись у середньовічних селах люди не мали магазинів із насінням і не купували розсаду щоразу навесні. Головною цінністю були культури, що давали врожай роками, не потребуючи великих витрат. Такі рослини вирощували біля хат, на обійстях, у монастирських садах, де кожен клаптик землі використовувався розумно. Їх не треба було пересаджувати, вони витримували холод, засуху і навіть недогляд. Кожен господар знав, що якщо посадить таку рослину, то вона годуватиме його дітей і внуків. І саме завдяки цим непоказним, але витривалим культурам наш народ виживав у найтяжчі роки, коли не було змоги ні купити, ні посіяти нове. Багаторічні рослини мають особливу силу. Їхнє коріння глибоке, воно дістає вологу і поживні речовини з тих шарів землі, куди не сягає звичайний городній буряк чи морква. Тому такі культури часто ростуть навіть на бідних ґрунтах, не просячи добрив і надмірної уваги. Їхня зелень з'являється одразу після відлиги, коли ще лежить сніг. Саме тому наші прадіди цінували їх не лише як їжу, а й як перше весняне зілля. Свіже, живе, наповнене силою природи. Вони знали, що земля, яка має у собі такі рослини, ніколи не буде пустою. Середньовічний господар дивився на свій двір не як на город на один рік, а як на живу систему, що живе разом з ним. Якщо сьогодні посадити цибулю, яка росте роками, або хрін, що сам відновлюється після зими, то це значить подумати наперед про завтрашній день. У ті часи люди більше покладалися на природу, ніж на хімію чи добрива. Вони спостерігали, запам'ятовували, які культури виживають після морозів, які не бояться посухи, які дають урожай навіть тоді, коли навколо все вигоріло.
І ті знання переходили з покоління в покоління, від баби до внучки, від діда до сина. Такі рослини були не просто їжею, вони ставали частиною господарського укладу. З них робили настої, мазі, прянощі, лікарські засоби. Наприклад, любисток – не лише приправа, а й оберіг. Щавель – перша зелень весни. Хрін – порятунок узимку від хвороб. Кожен двір мав свій куточок старих рослин, які ніхто не виполював, бо вони були потрібні завжди. І навіть коли город занедбували, ці культури все одно проростали, ніби нагадуючи, що природа сильніша за забуття. Важливо розуміти, що багаторічні культури – це не просто економія праці, це ціла філософія господарювання, що ґрунтується на постійності. У час, коли людина мала обмежені ресурси, саме такі рослини давали змогу вижити без великої витрати сили й часу. Селянин не міг дозволити собі щороку перекопувати всю землю, іноді через війну, іноді через хворобу, іноді просто через брак робочих рук. Тоді на допомогу приходили культури, які самі ростуть і плодоносять. Їх садили коло парканів, на узбіччях, у садках, навіть біля комор чи хлівів. І вони, немов вірні сторожі, щороку давали врожай без нагадування. Наші предки не мали лабораторій, але вони чудово розуміли, як працює земля. Вони знали, що якщо не чіпати коріння, воно зміцнюється і дає силу рослині жити десятиліттями. Їхні знання були простими, але влучними. Не рий, де росте старий кущ, він сам знає, коли пробудитись. Ці слова можна вважати першим правилом для тих, хто хоче вирощувати старовинні культури й сьогодні. І справді, багато таких рослин можна знайти і зараз, просто на покинутих подвір'ях або біля старих хат, де вони ростуть самі по собі, без жодної допомоги людини. У сучасному світі ми звикли бігти за новими сортами, купувати розсаду і насіння щороку, вносити добрива й підживлення. Але варто зупинитися і згадати, що колись люди жили інакше, простіше, розумніше, ближче до природи. Вони знали, що є рослини, які годують не лише одного року, а ціле життя. Ця мудрість не втратила актуальності й тепер, адже багаторічні культури – це шлях до сталості, до гармонії з землею. Посадивши їх, селянин забезпечує себе не на сезон, а на десятиліття.
Це не просто город, це продовження самого життя, у якому кожна весна приносить нові пагони старих перевірених рослин. Серед тих культур, що наші предки садили раз, а користувалися ними все життя, є справжні скарби землі. Вони не зраджують навіть у голодні роки, не бояться морозу й спеки, не вимагають щорічного посіву. Ці рослини жили поруч із людиною ще в середньовіччі, коли все господарство трималося на власних силах і природній мудрості. Їх називали просто вічні або невмирущі. Вони й досі можуть рости на покинутих садибах, біля старих парканів, під тінню яблуні чи біля криниці. Селянин, що знає ці культури, має у своєму дворі справжній запас здоров'я і поживи на роки вперед. Почнімо з хрону, стародавнього кореня, що ще в монастирських садах вважався і їжею, і ліками. Його садили один раз у житті, бо викорінити потім було важко. Хрін розповзався під землею, випускав нові кореневища, і навіть якщо від нього лишався маленький шматочок, навесні він знову оживав. Цей корінь любить прохолодні місця, не потребує догляду, а смак його гострий, як сила землі. Наші предки натирали його до м'яса, клали в засоли, лікували ним застуду, ховали у погребі на зиму. Його не підживлювали, достатньо було раз у кілька років розпушити землю біля старого куща. І донині той, хто має хрін під парканом, знає, що ніколи не буде без приправи й ліків. Друга рослина, яку знали ще за княжих часів, це любисток. Він пахне сильно, росте густими кущами, а його листя додають у борщі, м'ясні страви, настої. Любисток був і кулінарною приправою, і оберегом. Господині вірили, що запах любистку очищає дім від злих сил, а дівчата мили ним волосся, щоб бути гарними. Ця рослина живе десятиліттями, якщо посадити її на сонячному місці. Вона сама пробивається після зими, росте без жодного добрива, бо її коріння глибоке, а сила у природній стійкості. Навіть після затяжних морозів вона оживає першою, як символ життя. Ще одна культура, без якої не обходився жоден двір – ревінь. Його величезні листки і товсті черешки давали кислуватий смак весни, коли ще не було ні яблук, ні ягід. У середньовіччі ревінь вважався ліками для шлунка, а господині варили з нього киселі, узвари, навіть начинку для пирогів. Його садили на краю городу, щоб не заважав іншим рослинам, бо ревінь любить простір. Раз посадиш, і десятиліттями він щороку виростає навіть без поливу. Якщо старі листки підрізати, то знову з'являються молоді пагони, а корінь стає ще міцнішим. Селяни казали: ревінь живе довше за хату.
Дуже поширеною колись була цибуля-батун, на вигляд звичайна зелена цибуля, але вона не потребує щорічного посіву. Висаджена одного разу, вона з кожної весни знову пускає зелені пір'ячка, навіть крізь сніг. Ця культура витримує морози, не боїться сухості, росте на одному місці до десяти років. У селах її садили біля хлівів, бо вона відлякувала шкідників своїм запахом. А ще її клали у кожну весняну юшку, бо перше зелене пір'я – то найцінніша вітамінна їжа після зими. Батун не потребує жодного добрива, він живе на тому, що дає йому сама земля. Серед ягідних культур перше місце займала смородина. Вона могла рости й на бідних ґрунтах, і на вологих берегах, і навіть під деревами. Смородину садили ще в монастирях, бо її ягоди були не лише смачними, а й лікувальними. Її кущ живе по двадцять років, а коріння розростається вглиб, добуваючи силу навіть там, де інші рослини в'януть. Її листя сушили, заварювали, а ягоди перетирали з медом і зберігали на всю зиму. Це була не просто ягода, а домашня аптека, яка росте без пересадки. Із зелених трав особливе місце займав щавель. Його знали всі, від простого селянина до монаха. Щавель росте майже бездоглядно, навіть серед бур'янів. Раз посіяний, він сам щороку пробивається і дає ніжне листя для борщів, юшок, пирогів. Його корінь міцний, і навіть коли здається, що трава загинула, навесні він знову оживає. У старі часи щавель рятував від весняного голоду, бо коли ще ніщо не дозріло, він уже зелений. Люди вірили, що ця рослина дає силу після довгої зими, бо в ній сас сама весна. Не можна забути й про м'яту, рослину, що здавна росла біля криниць і стежок. Її запах знали в кожному дворі. М'яту садили не лише для чаю чи пахощів, а й щоб тримати чистоту й затишок. Вона росте десятиліттями, повзучими коренями розходиться по землі, заповнюючи місце сама. Її не треба удобрювати, не треба перекопувати. Достатньо раз посадити і трохи контролювати, щоб не захопила все подвір'я. У старовину казали: де м'ята росте, там зло не ночує. Вона очищувала не тільки тіло, а й дім. Ще однією невмирущою культурою є спаржа. Її вирощували ще за княжих часів у панських садах, але й прості люди знали про її користь. Спаржа росте довго, Перші паростки з'являються через кілька років після посадки, але потім вона живе десятиліттями. Її молоді пагони збирають навесні, а решту літа вона зеленіє, накопичуючи силу. Ця рослина не боїться морозів і посухи, її коріння глибоке, тож вона живе без особливого догляду. Колись господині називали її царською травою, бо смак у неї ніжний і поживний, а сама вона росте, мов на диво. Серед лікарських культур здавна вирощували полин. Його запах гіркий, але корисний. Полин садили біля хлівів, щоб гнати комах і зміцнювати землю. Він живе роками, сам розмножується насінням і коренями, не потребує жодної опіки. У старі часи полин клали під поріг, у сіно, у діжки, бо вірили, що він очищає від усього злого. Його заварювали, сушили, використовували як ліки для худоби й людей. Полин – символ стійкості, бо росте навіть на сухих пагорбах, де нічого іншого не виживає. І нарешті ще одна цінна рослина минулих століть – це топінамбур або земляна груша. Хоч і не з найстаріших часів, але у середньовіччі його вже знали у Європі. Цей коренеплід росте як бур'ян, але приносить великі плоди. Раз посадиш, і він сам щороку відроджується. Його бульби смачні, ситні, не бояться морозу, можуть зимувати в землі. Наші прадіди часто залишали його на полі, щоб мати свіжий корм для худоби навіть узимку. І, як не дивно, він росте без жодного добрива, витягаючи поживу з глибини. Усі ці дев'ять культур, немов дев'ять вірних друзів господаря. Вони не потребують щоденної опіки, але завжди віддячують урожаями. Їхня сила у простоті, у здатності жити поруч із людиною, не виснажуючи землю. Наші предки розуміли це як ніхто. Щоб жити довго і спокійно, треба садити не лише на рік, а на життя. І саме тому їхні городи були повні багаторічних культур, які годували, лікували й берегли сім'ю роками. Наші прадіди знали кожну рослину як доброго сусіда. Вони не читали книжок і не користувалися таблицями врожайності, але вміли спостерігати, слухати землю, відчувати, що і де любить рости. Багаторічні культури вони не висаджували поспіхом. Це було наче обряд, частина сімейної традиції. Наприклад, хрін ніколи не садили в чистому ряду, а закопували біля тину чи під яблунею, бо вірили, що він бере силу від деревного коріння. Говорили: Хрін любить тінь і вологу, а на голій ниві сохне. Якщо господиня переносила корінь хрону з роду в рід, то це вважалося добрим знаком, мовби передача сімейної сили. Його садили, коли сходить місяць, щоб ріс товстим і міцним. Любисток у народі мав особливе значення. Його садили біля криниці або під вікнами, щоб у хаті пахло свіжістю і чистотою. У деяких селах існував звичай висаджувати любисток молодій дівчині після весілля біля порогу, щоб любов стояла міцно, як корінь у землі. У народних піснях і казках ця рослина часто згадувалася як символ краси і домашнього затишку. Але, окрім оберегового значення, вона мала й суто практичне. Листя сушили на зиму, клали до борщів і печені, а відваром мили голову, щоб волосся було густим. І ніхто ніколи не удобрював любисток. Земля сама його годувала. Ревінь у давні часи вирощували навіть біля хлівів і на городах, де земля важка. Його вважали панською травою, бо з нього варили варення і кисіль. Та селяни швидко оцінили його невибагливість: раз посадив і росте, як бур'ян, тільки корисний. Коли ще сніг лежить, уже видно рожеві пагони. Старі господині казали: ревінь не просить води, він сам її знаходить. Щоб листя було ніжне, його прикривали старими рештками трави або соломою. Така природна мульча зберігала вологу і тепло. Ніяких мінеральних добрив, лише мудрість і терпіння. Про щавель у селах знали все. Його ніхто спеціально не садив. Достатньо було кинути насіння навесні, і він сам з'являвся щороку. На старих подвір'ях щавель ріс по кілька десятиліть, і коли господарі вже переїжджали чи йшли з життя, нові мешканці знаходили його свіжим і зеленим, немов послання з минулого. У народі казали: щавель не старіє, тільки соком молодіє. Його листя рвали ще змалку, клали до борщу, робили пироги. Догляд був простий. Не рви з коренем, залишай частину листя, і він віддячить сторицею. Цибулю батун і сьогодні можна знайти на старих городах. Колись її садили просто біля паркану чи на краю грядки, де нічого більше не хотіло рости. Батун дає зелене пір'я ще до того, як сонце пригріє землю, тому це була перша весняна вітамінна страва. У народі знали, якщо перші пір'ячка з'явилися, час виносити городнє знаряддя. Батун сам оновлюється, після зрізу він знову пускає паростки. І хоч би який рік був, посушливий чи холодний, зелень з'явиться обов'язково. Дехто казав: Батун, як добрий друг, і в нужді, і в радості поруч. М'ята ж мала своє місце не лише на городі, а й у душі народу. Її садили біля колодязів, біля входу в хату, навіть у квітниках поруч із мальвами. У народі вірили, що м'ята приносить спокій, проганяє втому і сварки. Діти гралися, кидаючи листочки м'яти у воду, щоб вода пахла добром. Її сушили на зиму, клали в подушки, настоювали в горілці для натирання. Догляд за м'ятою був мінімальний. Раз на кілька років старі пагони зрізали, щоб з'явилися нові. Її коріння саме поширюється під землею. Селянин тільки встигає обмежувати. І навіть якщо не чіпати кілька років, вона все одно оживе. Про спаржу в народі ходили легенди. Її вирощували заможні люди, але й прості господарі знали, що то рослина довговічна. Садили її у піщаному ґрунті, робили глибоку ямку, кидали перегній, а зверху насипали горбок. Перші два роки спаржу не чіпали, давали їй зміцніти, як казали старі. Потім щовесни з'являлися товсті пагони, що їх зрізали для страв. Вона росте десятиліттями, навіть коли здається, що зникла. Монахи вважали її рослиною терпіння. Посадив і чекаєш, а потім маєш щедрий дар без зусиль. Смородина була улюбленицею кожного двору. Старі кущі передавалися у спадок, бо з них брали живці для нових садиб. Її не викопували, а просто розмножували гілочками, втикали у вологу землю восени. І навесні вже з'являлися молоді кущі. Селяни знали, що смородина не любить надмірної уваги. Чим менше чіпаєш, тим більше родить. Під кущами лишали опале листя, яке служило природним добривом. Ягоди збирали вранці, коли роса ще не висохла, щоб не розсипались. І з кожного року врожай тільки кращав, бо корінь ставав старшим, сильнішим. Полин мав особливе місце в обійсті. Його не садили на грядках, він ріс сам біля тину, біля хліва, на межі. Полин використовували від усього – від молі, від комах, від поганого ока. Ним окурювали хату на трійцю, клали у сіно для худоби, сушили у торбинках. Вважалося, що полин бере на себе все зле, а росте він як ніхто. Навіть коли його викорчуєш, він знову з'явиться. Йому не страшна спека чи холод. У давнину господиня, побачивши полин біля двору, казала: «То добрий знак, земля не мертва». А топінамбур – новіший мешканець селянського подвір'я, але вже давно став народним. Його садили уздовж межі або біля хліва, щоб утворював живу огорожу.
Коли він розквітає жовтими квітами, двір виглядає, наче сонячне море, а під землею десятки бульб, схожих на груші. Господарі викопували їх узимку, коли земля трохи відтає, або навіть навесні, вони не гниють у холоді. Худобі давали сирими, собі варили чи пекли. І знову ніяких турбот. Ніхто його не підживлює, не сапає, а він сам росте й множиться. Такі культури жили поруч із людиною, як добрі сусіди. Вони не вимагали праці щодня, але віддячували постійністю. Люди вчилися у них терпінню й сталій праці. Що посадив сьогодні, служитиме твоїм дітям. Старі господарі казали: якщо хочеш залишити по собі добру пам'ять, посади дерево, кущ і траву, що не зникає. І справді, на старих подвір'ях, де давно немає хат, де бур'яни покрили все довкола, ще можна знайти кущ смородини, жмут м'яти чи стрілки спаржі. Це живі свідки давнього способу життя, природного, розумного, наповненого повагою до землі. Якщо придивитися уважно до сьогоднішнього життя на селі, то можна побачити, що ми часто забуваємо про найпростіше. Ми женимося за новими сортами, за модними насіннями з магазину, витрачаємо гроші на добрива і засоби захисту. А земля, як і колись, дає все потрібне сама, тільки треба вміти її слухати. Старі багаторічні культури – це не лише спогад про минуле, а й велика можливість для сучасного господаря. Вони допомагають заощадити сили, час і гроші, дають урожай стабільно, навіть коли рік важкий або погода не сприяє. Тому варто згадати досвід наших предків і відновити ці забуті рослини на власних подвір'ях. Почати можна просто. Виберіть куточок землі біля тину, де не росте городина щороку, і посадіть кілька старих культур. Хрін, любисток, м'яту чи щавель можна взяти від сусіда або викопати на покинутому городі, де вони ростуть самі по собі. Це не лише корисно, а й символічно, ніби відроджуєш частину старого життя. Після посадки не треба багато догляду, головне – не перекопувати коріння щороку, бо саме в цьому сила багаторічних рослин. Їм достатньо світла, трохи вологи і спокою. Через кілька сезонів ви побачите, як земля сама оновлюється. Де раніше був бур'ян, тепер росте духмяна зелень, що живе своїм розумом. Для селянського господарства це велика перевага.
Багаторічні культури не виснажують ґрунт, бо мають глибокі корені. Вони не потребують щорічної обробки і тому зберігають структуру землі. Це означає менше праці, а праця на селі і так важка. Крім того, такі рослини слугують природними бар'єрами від ерозії, вітру, бур'янів. Їх можна висаджувати вздовж меж, на схилах, біля парканів, у садках. Любисток, м'ята, полин, топінамбур – усі вони утворюють міцну живу лінію, що захищає город. І не треба їх щоразу пересаджувати, бо кожна весна пробуджує їх сама. Сьогодні, коли земля дорожчає, а добрива коштують дорого, такі культури стають справжнім порятунком. Вони ростуть без витрат, і навіть на невеликій ділянці можна мати багатство: прянощі, зелень, коріння, ягоди. Дехто недооцінює це, але якщо порахувати, скільки витрачається щороку на насіння, перекопування, полив, стане зрозуміло, що старий спосіб був набагато розумніший. Наші предки не мали надлишків, але жили розважливо. Вони садили так, щоб земля служила довго, не виснажувалась, а відпочивала між грядками. І саме тому старі сади та городи родять навіть через десятки років після того, як господарів немає. Багаторічні культури ще й виховують у господаря терпіння, бо вони не дають миттєвого результату, як сучасна розсада. Їм треба дати час укоренитися, набрати сили. Але зате потім вони служать роками. Це нагадує саме життя на землі. Що посієш сьогодні, те пожнеш не відразу, але надійно. Люди, які мають на обійсті хоча б кілька таких рослин, завжди забезпечені першою зеленню, ліками і прянощами. І навіть якщо город не засіяти, вони все одно матимуть чим приправити борщ чи зробити чай від застуди. Це є справжня господарська незалежність, коли все потрібне росте поруч, без зусиль і турбот. Є ще одна важлива користь – ці рослини – наш зв'язок із минулим. У кожному кущі смородини, у кожному стеблі любистку живе пам'ять про тих, хто колись тут садив і доглядав землю. Це не просто город, а частина родинної історії. Коли дитина бачить, як з року в рік з-під снігу з'являється зелень, вона розуміє, життя не переривається, земля має пам'ять, і ми лише продовжуємо її справу. Тому, відроджуючи старі культури, ми не лише дбаємо про врожай, а й зберігаємо мудрість поколінь.
Щоб уникнути проблем, варто пам'ятати кілька простих речей. Не варто садити всі багаторічники поруч, бо деякі можуть змагатися за простір. Наприклад, м'ята і топінамбур швидко розповзаються, тому їх краще обмежити камінням або дошками. Любисток, ревінь і хрін люблять більше вологи, тож місце для них треба вибирати з розумом, де не пересихає земля. І головне правило – не поспішати. Якщо рослина виглядає слабкою,